Швидко. Ознайомтеся з цими дивовижними пропозиціями Prime Day і отримайте знижку до тридцять вісім відсотків на ці справді захоплюючі секс-іграшки. Сексуальне самопізнання, чому Prime Day – це чудовий шанс поекспериментувати та покращити своє інтимне життя. Prime Day – це вже не просто розпродаж побутової техніки та гаджетів. Це можливість зазирнути у світ насолоди та відкрити нові грані власної сексуальності. І якщо раніше ця тема здавалася чимось табуйованим чи несерйозним, то тепер, завдяки зростаючій відкритості та обізнаності, вона стає доступнішою та зрозумілішою. А Prime Day – це чудова нагода зробити перший крок або розширити свій арсенал наявного досвіду. Я часто чую від клієнтів, що їм важко говорити про своє сексуальне життя, що вони відчувають сором або ніяковість. Але я переконаний, що це абсолютно безпідставно. Сексуальність є природною та важливою частиною нашого життя, і турбота про неї не повинна бути табу. І Prime Day з великою кількістю пропозицій секс-іграшок може стати чудовим каталізатором для початку розмови з самим собою. Чому варто дивитися на секс-іграшки? Багато хто вважає секс-іграшки чимось не для себе. Але я пропоную подивитися на це з іншого боку. Секс-іграшки – це більше, ніж просто засіб стимуляції. Це інструменти для самопізнання, для дослідження своїх бажань і кордонів. Вони дозволяють розширте свій сексуальний досвід, спробуйте нові відчуття, відкрийте зони підвищеної чутливості. Покращуйте інтимне життя з партнером, додайте різноманітності та пікантності у ваші стосунки. Підвищення впевненості в собі, прийняття своєї сексуальності є ключем до здорових і гармонійних стосунків. Зніміть стрес і напругу. Секс – це не тільки задоволення, але й чудовий спосіб розслабитися і зняти емоційну напругу. Я бачив, як секс-іграшки допомагали моїм клієнтам подолати сексуальну дисфункцію, підвищити самооцінку та покращити якість інтимного життя. І це результат не лише використання інструментів, а й бажання експериментувати та бути відкритим до нового. Prime Day – час для сміливих рішень. Тому Prime Day – чудовий шанс для тих, хто готовий зробити крок до своєї сексуальності. Знижки на секс-іграшки можуть бути дуже привабливими, а можливість спробувати щось нове, не витративши багато грошей, робить цей розпродаж особливо цікавим. Для початківців Prime Day – чудова нагода дослідити світ секс-іграшок, не порушивши грошей. Ви можете почати з простих і безпечних візерунків, щоб зрозуміти, що вам подобається і що вам підходить. Для досвідчених користувачів Prime Day – це можливість оновити свою колекцію, спробувати щось нове та більш просунуте.
Ви можете вибрати моделі з додатковими функціями, різними режимами вібрації та матеріалами. Для пар Prime Day – це можливість відкривати нові горизонти насолоди разом. Ви можете вибрати іграшки, які підходять для спільного використання, і дослідити свої бажання разом. Поради щодо вибору секс-іграшок для Prime Day. Перш ніж стрибнути в пул знижок, рекомендую дотримуватися кількох простих правил. Визначте свої цілі, чого ви хочете досягти за допомогою секс-іграшок. Розширити свій сексуальний досвід. Покращити інтимне життя з партнером. Просто спробувати щось нове. Враховуйте свої переваги, які відчуття тобі подобаються. Які ділянки тіла найбільш чутливі? Яким матеріалам ви віддаєте перевагу? Читайте відгуки, перед покупкою іграшки почитайте відгуки інших користувачів. Це допоможе уникнути розчарувань і вибрати якісний товар. Зверніть увагу на матеріали, важливо, щоб іграшка була виготовлена з безпечних і гіпоалергенних матеріалів. Не забувайте про безпеку, завжди використовуйте мастило, щоб уникнути дискомфорту та травм. Мій особистий досвід, як мені допомогли секс-іграшки. Я знаю, що розмова про секс-іграшки може бути незручною для багатьох людей. Але я вважаю, що відкритість і чесність є ключем до здорових і гармонійних стосунків. Кілька років тому я сам почав експериментувати з секс-іграшками. І це був неймовірний досвід. Я відкрив нові зони підвищеної чутливості, навчився краще розуміти свої бажання та кордони. Це допомогло мені підвищити самооцінку та покращити якість інтимного життя. Я знаю, що багатьом жінкам важко говорити про свою сексуальність. Але я хочу, щоб ви знали, що ви не самотні. Я тут, щоб допомогти вам зрозуміти себе та відкрити нові горизонти задоволення. Висновок: не бійтеся експериментувати. Prime Day – чудовий шанс для тих, хто готовий зробити крок до своєї сексуальності. Не бійтеся експериментувати, відкривайте нові горизонти насолоди і пам'ятайте, що піклуватися про свою сексуальність не соромно, а необхідно. Використовуйте цей шанс, щоб краще пізнати себе, свої бажання та межі. І пам'ятайте, що ви заслуговуєте почуватися впевнено та сексуально. Сподіваюся, ця стаття надихнула вас на експерименти та допоможе зробити усвідомлений вибір щодо вашої сексуальності.